Якщо я не в басейні, значить, сьогодні мова піде про відкриту воду. І це відео буде максимально корисне для тих, хто збирається приймати участь в змаганнях саме на відкритій воді. З вами, як завжди, Віталій, ви на каналі IZI SWIM. Погнали! Враховуючи, що зараз літо і багато спортсменів приймає участь в змаганнях саме на відкритій воді, відповідно, зроблю серію відео, присвячених саме цьому. Ми поговоримо про те, як навчитися плавати рівні лінії, як правильно орієнтуватися в відкритій воді, як правильно розподіляти свої сили по дистанції, працювати в ногах і також пристосовуватися до погодних умов, що є немало важливим фактором. І сьогодні ми почнемо, на мою думку, з головного, тобто як навчитися пливти рівно в відкритій воді. На будь-яких змаганнях є певна розмічена траса, яку вам потрібно подолати. І враховуючи, що ви можете пливти не рівну лінію, так, а, наприклад, зміщатися в сторону, цей кілометраж може бути більший. Відповідно, і ваш час пропливання буде більший. Тому максимально важливо навчитися правильно плавати від буя до буя. Для того, щоб це зробити правильно і якісно, я раджу вам сформувати таку свою міні-трасу, наприклад, метрів мінімум 200, ну, максимум 400, вам величезну не потрібно робити трасу. Як це зробити? Це можна зробити за допомогою буйків спеціальних надувних, або найпростіший варіант, вам знадобиться декілька бутилок з-під води великих, ну, бажано 10-літрових або більше, один балончик з фарбою і мотузка. Також ще маленькі бутилочки для того, щоб зробити якір. Після цього ви розставляєте буйки. В ідеалі це робити так, щоб утворився квадрат у вас або прямокутник, ну, щоб там були кути 90 градусів і буї стояли один напроти одного. Вам потрібно хоча б два буї, тобто щоб це була лінія, по якій ви можете рівно відпрацьовувати, і між ними має бути там метрів 50 хоча б, для того, щоб ви могли оцінити, чи рівно ви пливете, чи ні. Для початківців я раджу використовувати дихання два в сторону, один вперед. Тобто, якщо ви дихаєте білатерально, тобто ви робите вдих в сторону ну, важливо, вправо чи вліву, бажано це змінювати час від часу, то, відповідно, ви робите два вдихи в сторону і один вдих вперед для того, щоб перевірити, чи рівно ви пливете на буї. Ось, якщо ви бачите, що ви не зміщуєтесь, пливете рівно, можна зменшувати кількість вдихів вперед, так як дихання вперед вас буде забирати більше сили і, відповідно, часу пропливання. Зазвичай у початківців, які ніколи не плавали на відкритій воді, дуже сильне йде зміщення вправо, вліво. Чому так відбувається? Ну, є ряд причин. Перша причина – це те, що ви максимально звикли плавати біля доріжки і орієнтуєтесь саме по доріжці. Як навчитися плавати рівну лінію? Ну, в ідеалі, якщо у вас є буї, ви їх розставили і стараєтесь напрацьовувати рівну лінію. Тобто ви стартуєте так, щоб у вас один буй знаходився за спиною, інший перед вами за 50-100 метрів. І таким чином ви пливете, виконуєте вдихи в сторону і вперед. Для початківців в ідеалі, щоб ця пропорція була два вдихи в сторону, один вдих вперед. Тобто, якщо ви білатерально дихаєте, це буде два в сторону, один вперед. Якщо ви дихаєте 3-3 з якихось причин, то у вас, відповідно, буде 1, 2, 3, 1, 2, 3 і третій вдих 1, 2, 3 буде вперед. Що важливо тут? Під час вдиху вперед старайтесь максимально руку подавати вперед, а підборіддя тримати близько до води. Ось. Є ще варіант такий, що ви можете робити тільки виглядування. Тобто ви піднімаєте очі для того, щоб побачити буй, і тобто у вас буде вода ось так. І відразу переводите вдих в сторону. Тоді, відповідно, ви менше будете витрачати сил, але такий варіант більш складніший є. Тому б я радив для початку просто вдихати вперед, але пам'ятайте, що дихання вперед буде порушувати ваш баланс. І, відповідно, тут потрібно максимально витягувати себе для того, щоб ви не просіли під воду. Якщо ви пливете в гідрокостюмі, то, відповідно, це не буде зовсім відчутно, але якщо неопрен не буде тримати вас, ви відчуєте це, що буде складніше, ніж дихання в сторону. Тому чим менше вдихів вперед, тим краще. Але в пріоритеті, пам'ятайте, для початку у вас рівні лінії, тобто вам потрібно навчитися плавати рівно. Інакше ви будете давати більший кілометраж і, відповідно, будете більше часу витрачати на пропливання дистанції. Які ж бувають причини того, що вас може зносити в сторону? Ну, перша причина, найчастіша в початківців, це Крутіння головою. Тобто після того, як ви вдихаєте, ви не рівно дивитесь вперед на свою кисть, а головою крутите. Тобто втрачаєте координацію і починаєте, самі не розуміючи, пливти в сторону. Важливо, щоб хтось зміг вас оцінити з сторони. Тому що буває так зносить, що ви й самі це зрозумієте, буває, що це не дуже зрозуміло. Тому якщо є хтось у вас там тренер чи просто ваш друг, який може збоку глянути, чи рівно ви пливете, то супер. Друга помилка часто – це перекладання рук. Тобто, коли ви пливете і закладаєте руку за серединну лінію, таким чином ви кожен наступний грибок будете зміщати себе в сторону. Зазвичай це відбувається або вправо, або вліво. Наприклад, якщо ви дихаєте лише в праву сторону, то часто ліва рука буде перекладатися і зміщати вас в праву сторону. Або навпаки, якщо тільки вліво, то будете зміщатись тільки в праву сторону. З цим розібрались. І загалом на відкритій воді старайтесь руки вкладати трішки ширше, тобто, щоб вони були перпендикулярно плечу, тобто не кладіть їх всередину. Тоді у вас буде краще виходити ця ж рівна лінія. Ну і третя помилка, не так часто вона виникає, але буває, що ви просто можете відволікатися або закривати очі і через це пливти куди попало, або, як я кажу, за карасями.
Яся, або ти вирішила карасі половить, або ти втикач жорсткий. Бо дивись, де буй, де лінія рівна, а де ти пливеш. Жека дав карася, ну от видно, вперше прийшов і відразу все.
Повернемось до дихання. Якщо вам вдається дихати два в сторону, один вперед, і ви пливете рівно, то, відповідно, кількість вдихів вперед ви поступово зменшуєте. Тобто ви робите через кожних 3, 4, 5, ну і так далі. Якщо ви вже навчилися плавати рівні лінії, то ви можете перейти до наступного етапу. Це вже формування тренувального процесу. Я раджу плавати не лише дистанційну роботу, тобто ви прийшли і умовно починаєте наплавати там кілометраж, а робити інтервальне тренування. Що це значить? Ну, наприклад, якщо у вас є стандартна траса, є буї, і ви можете їх розставити, це взагалі ідеальний варіант. Тобто у вас, наприклад, є коло 200 метрів, і ви відпрацьовуєте 10 по 200, як в басейні. В чому плюс такого тренування? Те, що ви можете відслідковувати свою рівність пропливання, тобто, що ви розкладаєте свої сили по дистанції рівномірно. Це є одним з найголовніших після того, як ви навчились плавати рівні лінії. Плюс це дає змогу тренеру, або вам Самим же ж відслідковувати ваш прогрес. Якщо такої змоги немає, старайтеся знайти тоді собі якісь проміжки. Наприклад, це може бути від пірсу до пірсу, або якщо у вас невелика водойма, це може бути навіть від берега до берега. І також можете той же самий метод використовувати. Занадто короткі інтервали не варто використовувати. Старайтеся, щоб це були інтервали від 100 метрів і більше. Також, якщо ви пливете дистанційну роботу, тобто без зупинки кілометр, 2, 3, 5, також в ідеалі використовувати стандартно розмічену трасу. Це дозволить вам в першу чергу навчитися правильно розкладати сили по дистанції. Тобто ви будете знати, чи просідаєте ви посередині дистанції, чи починаєте ви, наприклад, дистанцію занадто сильно, чи занадто слабко, а лише в кінці додаєте. Якщо ж такої можливості немає, старайтеся хоча б орієнтовно собі зробити невелике коло, яке ви напрацьовували. Тобто, умовно, не пливіть, наприклад, от до того моста і назад. Ну, так ви не зможете оцінити свою роботу, і вам буде дуже складно зрозуміти, правильно ви пливете чи ні, чи вас зносить чи ні. От, тому в ідеалі стандартна розміщена траса вам допоможе значно якісніше потренуватися. Вам потрібно розуміти, що на відкритій воді часто виграє не найшвидший, а найпристосованіший. Тобто той, який вміє плавати рівні лінії, орієнтується в просторі, може поплавати в ногах і обігнати в кінці, наприклад, суперника. Тому тут у вас більше шансів використовувати технічні переваги, а не лише вашу швидкість. Якщо ви хочете отримати якусь більше таку інформацію, то краще запитати в коментарях, тоді я буду бачити, що відповідно вам ця тема цікава і зможу більше її розкрити.